У фазі Ен три мозок натискає кнопку «Генеральне прибирання». Глімфатична система відкриває клапани між клітинами, у мишей міжклітинний простір розширюється аж на шістдесят відсотків, і спинномозкова рідина буквально промиває тканини. Поки ти спиш, із сірої речовини вимиваються білкові відходи, зокрема тау-білок і бета-амілоїд, який пов'язують з хворобою Альцгеймера. Пропустив глибокий сон? Однократне скорочення глибокого сну на тридцять відсотків знижує концентрацію уваги і швидкість реакції наступного дня майже на вісімнадцять відсотків. Мозок працює в умовному смітті. Як подовжити фазу детоксу? Прохолода вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Нервова система легше пірнає у дельта-хвилі. Без алкоголю за три години до подушки. Етанол різко обрізає фазу Ен три.
O kurwa!
тридцять хвилин кардіо до сімнадцятої. Вечірня прогулянка або біг піднімають потік дельта-хвиль на п'ятнадцять відсотків. А отже і час нічного мийного циклу. Рецепт простий: трохи охолодити спальню, рух до заходу і сухий вечір, і твій мозок прокинеться чистішим, ніж робочий стіл після Контрол-Alt-Delete.